Я почула е, таку невеличку е, промову, знаєш, як у майбутнього президента, можна сказати. І в тебе дуже, власне, ну, багатий досвід е, історичних знань. Я знаю, що у дві тисячі вісімнадцятому році ти вступив до Києво-Могилянської академії на спеціальність історика. Навіщо магу, особливо чорному магу, е, диплом історика? І чому саме Києво-Могилянська академія?
Ну, по-перше, ну, по-перше, мені потрібна була корочка. Моя мама дуже любить вищу освіту, вона, ну, консервативна в цьому плані, вона каже, мені потрібна освіта, мені потрібна бакалавр, магістр. Я кажу, мам, я заробляю і так, і буду заробляти ще більше. Е, точно не пропаду, повір. Вона каже, ні, повинна бути освіта. І тому я обрав ту дисципліну, в якій мені просто комфортно, цікаво, яку я і так знав. Я ж взагалі прийшов в Могилянку і сказав, ви мене не вчіть, я ж і так знаю. І все, йому почав розповідати, вони, ну як, ну це, ну я кажу, ну я ж не по підручниках, я ж книги читав, я прочитав по історії десь три тисячі сімсот книжок різних, від стародавньої історії, стародавнього світу до сучасності.
Це був просто інтерес до історії?
Так, і це в шкільні роки я читав. Це ж не в університетські роки, не в студентські. А то я просто пішов туди, де мені цікаво. Так, я дізнався певні нові речі, певні історичні знання я отримав. Там, там же я перекваліфікувався в політолога і, в принципі, я закінчив завдяки додатковим дисциплінам і так далі цю освіту як історик і політолог. Тобто я фаховий історик і фаховий політолог.
Я знаю, що в інтернеті ти неодноразово казав, що ти робив прокляття на ректора Києво-Могилянки. Чи дійсно це було?
Ну, звичайно, я це робив, і це бачили е, ті, хто зі мною вчився, студенти і викладачі. Прокляв я його на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли колядували тринадцятого січня перед ним. Студенти коля-, колядували, да, на Старий Новий рік, то я підійшов і прокляв його за певні речі.
За які речі? Що, що такого зробив?
Перше, він, він презентував, що будь-який студент може прийти на вчену раду. І перша вчена рада, яка була, я сказав, ну, викладачам, скажіть мені місце, де вчена рада, я повин-, я повинен прийти, у мене є питання до ректора і до могилянської спільноти. На що мені відповіли відмовою. Я тоді пішов в рект, в деканат, там теж відмовили, пішов до секретаря ректора і від мене просто утаємничили місце вченої ради. Ну, я затаїв зло.
Тому що в мене реально були питання невідповідності могилянських цінностей і реально їх дій. І коли, до прикладу, грантаєтка Оксана Мороз випускає на мене гадощі, вона викладачка Києво-Могилянської академії, то я пригадаю, що цінностями могилянської спільноти є підтримка студентів та викладачів між собою. І, звичайно, що студенти, вони не засуджують викладачів після випуску, і викладачі не засуджують студентів, тому що вихідці з Могилянки – це головні в цій країні. Це міністри. От Михайло Федоров, це ж в Могилянку він закінчував, да? Там це міністри, це дуже відомі політики і так далі, економісти. І ну, я реально вражений тим цинізмом, що цінності могилянської спільноти попираються. Тоді навіщо мені потрібно було слідувати цим цінностям і навіщо мені було це розповідати?
На кого ще з відомих людей ти робив прокляття? Згадай, назви цих людей.
На Дональда Трампа, бачите, як він дохне? Бачите, що а, у нього зі здоров'ям проблеми були вересень, взагалі там мікроінсульт був. А, він носить мішечки отут на, на, навколішках для мочі, тобто у, не, у нього гемодіаліз підключений. Він реально рухається до смерті. На Кадирова я робив порчу а, і прокляття, і про це писала навіть Радіо Свобода, що е, Стефанчук дав мені нагороду за пристріт на Кадирова. Ну так, дивіться, от зараз останні новини про те, що він вже скликає родичів, що, скоріше за все, він уже розпухає і все-таки лікарі його не витягнуть. Він взагалі був би трупом в двадцять третьому році після моєї порчі. Але є гарні лікарі, які розтягують його життя. Але він дуже скоро помре, тому що я ж його прокляв.
Яка ціна твого прокляття? Скільки воно коштує?
Ну, починаючи від чотирьох до сорока тисяч доларів.
Чи платиш ти певну ціну за те, що робиш прокляття? Це ж темна магія.
Я скажу так, що я не знаю, що буде у моїх, моїх послідовників, я маю на увазі дітей, онуків і так далі. Але я навпаки з кожним прокляттям, з кожною порчею стаю сильнішим. У мене більше енергії, більше здоров'я, більше життєвих сил, більше грошей. Тому, якщо це по справедливості, то ем, я почуваю себе краще.
Не боїшся, що за гріхи будуть платити твої нащадки?
А я не думаю про нащадків. Знаєте, був такий французький король перед, перед Людовіком вісімнадцятим, це Людовік вісімнадцятий, це останній король Франції, який, якого було страчено з династії Бурбонів, якого було страчено гільйотиною французькою революцією. Так перед цим у нього був його батько Людовік сімнадцятий. Він правив дуже довго, здається, чи шістдесят років, чи навіть вісімдесят. І він, у нього була така фраза, я живу по цій фразі.
А, я йду своїм шляхом, п'ю, веселюсь, роблю, що хочу. А пес-, після мене хай потоп, хай що бу-, що хочеш буде. Але зараз я живу своє життя. А що після мене, мені не цікаво.
Угу. Цікаво, цікаво.
Ну і він сказав це пророче, його сина Людовіка вісімнадцятого було страчено гільйотиною на площі. Але він прожив багате, успішне життя. Франція при ньому розквітала, була успішною, багатою, заможньою країною.
Давай поговоримо, власне, тепер трошечки про твою роботу, про практику, про магію. Е, скажи, зараз магія – це твій основний заробіток?
Звичайно, але є супутні... Дивіться, якщо магія для мене це не бізнес, не бізнес, він може, він може бути ФОПом, він може бути товкою, він може бути підприємницькою діяльністю за законом, але за покликанням це не бізнес, це реальна допомога людям, бо я за цих людей переживаю і мене, мені це дуже важливо, оця репутація, розумієте, репутація е, моя без, е, бездоганна, вона бездоганна.
Безцінно. Як ти відносишся до своєї аудиторії? Е, яка зазвичай?
Ой, я люб, дуже, дуже люблю своїх людей, навіть попри зайнятість, я намагаюсь відповідати, я намагаюся...
Ти особисто спілкуєшся з підписниками, чи це роблять твої менеджери?
Ні, мої менеджери не спілкуються з підписниками. А, моя асистент е, лише приймає замовлення від людини, тобто людина записується через асистента, потім обов'язково відбувається е, консультація або по відео, або по аудіозв'язку.
Тобто всі повідомлення від мага Веліара – це особисто твої смс?
Так, так. З мого номеру все це моє. Плюс на Ютубі, якщо я відповідаю, це я пишу. І взагалі я не відокремлюсь від людей. Ви знаєте, що я от в кадрі я такий, хопа, Павлін, такий, во, все. А в, особи... в житті я простий. От ми з вами ходимо в кав'ярню, та привіт, там з баристою, там все, ла-ла-ла. Тобто у мене немає цієї корони, розумієте, до людей. Вона у мене є на публіку і є для сил.
Тобто це маска.
Ні, це не маска, це реально те, що мені дали сили, а, але я це не використовую в спілкуванні з звичайною людиною.
Амплуа.
Я стаю на рівень тої людини і спілкуюсь на одному рівні з людиною.
Тож з цього хочеться поставити таке питання. Всі глядачі знають, який Веліар в кадрі, да, який він на публіці. Богдан вдома, в побуті, який він?
А, без трусів.
Бо я не люблю спідню білизну носити, я, якщо вдома сам, я без спідньої білизни. Отакий я вдома.
<laughs> Я думаю, глядачі уявили цей образ.
Навіть якщо від, <laughs> навіть якщо відключення світла, там все красиво. І навіть якщо відключення світла, особливо після ритуалу на похудання, який я півроку робив, було сто шість кілограм, зараз сімдесят три.
<laughs> Ви схудли.
Да? Да.
Яким чином?
Магію.
тридцять три кілограми магію скинув?
Звичайно, ну, я підключав певну дієту.
Як?
А, дивіться, натирався свиним салом, натирався сіллю. Тобто це певно робиться певний заговором, певний ритуал.
Ну, в побуті як ти от відносишся до побутового життя? Які в тебе якісь такі невеличкі ритуали вдома, які ти от виконуєш щоденно?
Я дуже люблю косметику, у мене вдома спа, це скраб, це... Дивіться, коли я мию голову, це дев'ять, дев'ять речей для догляду за волоссям. Тобто це пеш, це маска, це скраб, це, це не просто кондиціонер, шампунь і все.
Або не просто шампунь один, да?
Да, далі е, люблю скраб рук, тіла, ног. Далі, е, навіть інтимна гігієна, у мене особливе мило, особливе засоби догляду. Далі, е, шкіра лиця, це перше, це ми змиваємо все, умивалка, тоналка, тоналка, потім, е, S, потім ес пі ві, потім е, у нас сиворотка, потім крем.
Тобто особистий догляд займає дуже багато часу.
Тобто крем для лиця – це останнє. Крем для лиця у мене дуже класного бренду, з чорної ікри робиться, робиться цей крем.
Е, слухай, такі, е, такий дуже дорогий догляд, тому хочу спитати, скільки заробляє в місяць маг веліар? Якщо може собі дозволити такий догляд?
Ну, дивіться, скажу вам так, що у мене ж є магазин, правильно? У мене є інші суміжні бізнеси, у мене є, ну, багато чого, да?
Угу.
І е, тому діяльність ведеться по деяких ФОПах, у кожного свої кведи, у кож... між нами договори і так далі. То сукупно, якщо взяти е, дивіденди, то десь п'ятдесят тисяч доларів на місяць.
п'ятдесят-сто тисяч доларів. На що?
Ну, коли просадочка, то це може бути десять-п'ятнадцять, але я одразу не знаю, як на ці гроші жити.
<laughs> Боже мій.
Мене... От Марія Тиха недавно сказала, що їй двадцять, двадцятка хватає на життя, вистачає на місяць. Маша, я до тебе звертаюсь, ти ж мене точно чуєш. Я, <laughs> я не знаю, як тобі двадцять тисяч Вистачає? По-перше, шопінг в Сімболі.
Це най... От на що найбільше йдуть витрати?
По-друге, індивідуальні замовлення е, одягу. Щоб не просто індивідуальне замовлення, щоб байер тобі привіз річ, а щоб тобі особисто бренд Стефано Річі взяв і відшив піджак. До прикладу, оцей піджак Луксор, це спеціально під мене розробляли, як під чорного мага. Бачите, чорний піджак жакардовий. Жакард плетіння фабрики Антіко Сотефічо. Це фабрика, яка була відкрита в двадцять восьмому році нашої ери при Октавіані Августі, найдавніша фабрика жакардових виробів. І е, належить Стів, е, містеру Стефану Річі, його родині. Е, е, вартість е, рулона тканин, не рулона, а вартість метру тканини е, стартує від півтора-двох тисяч євро до п'яти-семи тисяч євро за метр тканини. Ось у мене з цієї фабрики, бачите, і вони знають, до речі, от вони Ахметову відшивають речі по особистому замовленню, магу Веліару. І постійно питають, ну що, як там магія в Україні? Бо Стефано Річі, він сам чорною магією займається і домігся такого успіху. Ось, Ма- Стефано Річі, фо для маестро. Маестро – це особливе відзначення людини, що його визнають за майстра. Фо маестро, маг веліар Богдан Оріщенко.
Скільки коштує такий піджак?
тринадцять тисяч євро.
Тепер я зрозуміла, чому тобі не вистачає десяти тисяч євро.
Чая... Ні, ну <laughs> ніяк, да.
Окей, скільки найбіль... який найбільший гонорар за свій, за свою роботу ти отримував взагалі за все життя? За один, одну якусь прохання, магічний ритуал?
Була одна людина з, з влади, яка приносить мені баночку таку з-під чупа-чупсів, п'ятилітрову. Пластикова банка, в якої продають чупа-чупси на базарі. І там скрутки по десять тисяч доларів, отак завернуто, от як кулак. Каже, от давай з тобою працювати, я тобі довіряю все і знаю, ну, він мене перевірив, що є результати, я йому допомагав. Він каже, бери скільки хочеш. Я кажу, я хочу всю банку. Він каже, одну скрутку мені залиш, щоб я не скрутнішав. Бо він суєвірна людина, ви, може, навіть чули а, про цю людину. А, вона була дуже впливова в наш час, але щось, ну, зараз не така вже впливова. Ну, я натякнув, але не підтверджу жодне прізвище, яке ви назвете. І а, йому привіт, до речі, а, це чоловік.
І я цю баночку забрав собі з-під чупа-чупсів.
Скільки там було в баночці після чупа-чупсів?
А, ну давайте це утаємничим. Але податки сплачені, доходи задекларовані.
Це найголовніше.
Ні, у нас все, все легально.
Ти...
От, от якщо ти отримав, як фізособа, да, бо це не проводимо як ФОП, як фізособа сплати вісімнадцять відсотків податку.
Угу.
Будь ласка. Я взагалі вважаю, я задонатив більше двохсот п'ятнадцяти тисяч доларів вже. Більше. На З С У за весь час війни. Я вважаю за потрібним донатити. Я вважаю за потрібним не просто платити налоги, а іноді переплачувати податки, щоб їх було більше. Тобто я вважаю себе спонсором нашого З С У української армії.
Ти не боїшся, що працюючи з такими впливовими людьми, ти нариваєшся на небезпеку?
Ну, хай спробують. У мене є Д З Н Д. А, можемо теж позвонити, були прецеденти позвонити е, в голові департаменту іншої, повище, ніж Д З Н Д, і мож, можемо дзвонити в кібербезпеку. А, звичайно, що е, на мене полював Московський патріархат, я проходжу по е, кримінальних справах е, як свідок, тому я можу вбачати ваші дії як, е, як певне розправу від Московського патріархату. На мене покушалася Рашка, і справа не закрита до кінця, ще йде, да? дванадцятого ну, червня мене побито було. Тому, вибачте мене, будь ласка, у мене є всі приводи звертатись не до поліції, а до С Б У. І повірте мене, що мені є туди кому позвонити, і є до кого звернутись. І це не тільки звичайні співробітники, а це генерали.
Ну, це зрозуміло з того, що
Навіть в переговірну групу цей генерал входив.
голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук вручав тобі грамоту. Власне, через це було дуже багато дискусій. Розкажи про цю історію, чому от саме ти був нагороджений цією грамотою від Верховної Ради.
Ну, я ж казав, що я ж багато, багато донатив на З С У. І певних людей вразило, як так, така молода людина може вносити такі суми. Ну як? Це ж ви відніміть у двадцять третьому році, ні, це кінець двадцять другого року було, ні, це було двадцять третього року нагорода, відніміть, зараз у нас, ну, два роки відніміть, це, ну, двадцять чотири роки мені було. Ну, уявіть, такі суми донатити в такому
Віті.
віці. І, ну, мені виписали нагороду благодійного фонду, і потім грамоту Верховної Ради за підписом Руслана Стефанчука. І Будь ласка, це не тому, що він клієнт, це не тому, що він ще хтось, тому що, тому що я реально багато донатив. Деякі кажуть, що це за те, що я московський патріархат вигнав з лаври. Ну, знаєте, може в цьому і є правда, може немає, не знаю. Може і є правда, може немає в тому, що я дав покази по двадцяти семи кримінальних справах на московський патріархат і послугував відкриттю ще сім інших кримінальних справ. Тому Вікторія Коханівська на судах орала, це ж ес бе у, ви прийшли мене катувати, ви притягли цього чорта, яким знущаєтесь над православною душею. Це катування православної душі. Вони дуже сміялись, а я ще більше. Тому, розумієте, це мені, мабуть, за катування московського патріархату все-таки. Ну, не знаю, знаєте, як Бог дасть.
Як Бог дасть. Окей, давайте зараз згадаємо скандали, які пов'язані з твоїм ім'ям.
Ой, їх стільки багато, я не знаю, ми можемо втонути.
Зокрема, ні, я давай, давай не, не будемо тонути, просто конкретно я буду задавати питання, де будеш відповідати.
Добре.
В двадцять третьому році під час протестів біля Києво-Печерської лаври, про що ми говорили, ти публічно заявив, що став жертвою сексуальних домагань. Зокрема, що Паша Мерседес, це цитата, колишній намісник Києво-Печерської лаври, утворив ескорт-агентство у лаврі.
Саме так.
І чи були домагання до тебе? І розкажи про цей скандал.
Дивіться, спочатку я про це сказав, а потім це підтвердили співробітники ес бе у, коли дали інтерв'ю про пана Сівковича. Це було в двадцять п'ятому році, травень десь, квітень чи червень. Один без лиця СБУшник дав інтерв'ю, по-моєму, «Українській правді», не пам'ятаю кому, чи Роману Кравцю. Значить, перше, реально там було ескорт-агентство. Воно спонсорувалося паном Сівковичем. Це людина, від якої походить більшість регіоналів, він там писав програми. Ну, погугліть, хто такий Сівкович. Це тіньова така людина Януковича. Там багато є інших спонсорів, депутатів і теперішніх депутатів від О Пе Зе Же. Тобто це чисто така проросійська ОПЗЖистська двіжуха, в яку зверталися також заможні люди для того, щоб зняти хлопчика. І там е, ціни коштували від ста доларів до трьохсот-п'ятисот доларів. І якщо ви думаєте, що я голослівно це заявив, то маг веліар не, не, не з трусливих. Я давав покази в судах, судді казав оце, оце, оце і оце.
Був такий семінаріст, пан Башко його прізвище. Він був іподияконом Паші Мерседеса. І він нам всім розповів деталі ескорт-агентства. Після чого його було дуже швидко прибрано з навчання. Я не знаю, де він зараз, чи взагалі він живий після цього. Бо Вадим Новинський завжди вбивав тих, хто з семінаристів розповідав правду. Про оргії, про ще щось. До мене ж домагалися в семінарії багато разів.
Скільки тобі було років тоді?
сімнадцять вісімнадцять. Отак.
До тебе, до тебе домагалися в лаврі?
Да. Начальник складу, складу продуктового, харчового, він, ієромонах Константин Коваль, він мене хотів, і він до мене приставав, казав, у тебе велика срака, я тебе хочу.
Ти говорив в той момент про це комусь?
Ні, не, не можна, тому що одразу б мене б викинули з семінарії. Я просто відмовляв, ні, ні, я ні такої, я не хочу, ні. А взагалі семінарія і лавра, вибачте, це, я не знаю, це як е, сауна з приками, це от щось таке. Тобто там е, секс, разврат, чорна магія, там же чорною магією займався Паша Мерседес в одному з приміщень. Там взагалі проводились ритуали в варязьких печерах для регіоналів. Там, ну, е, взагалі у нас от в семінарії був повний трахом, тобто у нас всі перетрахались між собою семінаристи, з ким тільки можна. До дівчат справа не доходила, але доходила, або доходила, якщо людина хотіла там одружитись і мати там приход окремий від лаври, то тоді там формально хлопець одружувався, але продовжував залишатися геєм. І, ну, я вважав, я, ну, я сам не традиційний, да? Але я вважаю, що якщо ти в церкві, ну, вибач, це е, притворство. Як ти можеш проповідувати одне, а е, людям говорити одне, засуджувати людей, а всередині семінарії говорити інше. На, на, люди, на люди ти говориш, що це содомський гріх, а в семінарії ти кажеш, не все так однозначно, був такий е, святой отець Симеон Новий Богослов, от він написав книгу в тисяча сто вісімдесят сьомому році, де назвав, що монахи е, між собою, чоловіки, можуть мати е, чоловічу любов, і це нормально, тому що вони повинні утримуватись від жіноцтва. Тобто, ну, знаєте, в церкві завжди знайдеться привід, щоб щось порушити. І е, якщо ти гей, ну будь відкритим або будь скритним, але не трави тоді інших, тому що до мене звертався в клі... в клієнти один чоловік. Каже, був у нього хлопець. І пішли вони, значить, в лавру посповідатись. В дев'яностих роках ще. Посповідатись і посповідати, зокрема, те, що вони нетрадиційні.
І що, священник виходить, вслух це все проорав, поносив, ну, а Бог. І на, на нього, на клієнта, сказав, що він, що він диявол во плоті, що він грішник, що він спокусив того хлопця, все. І е, у них зруйнувались стосунки, вони одне одного кохали, це була їх пара, і ця пара була зруйнована назавжди. І цей клієнт звернувся до мене через двадцять три роки, тому що він до сих пір страждає, його біль неуйнятна. І він мене просив, щоб я поміг йому, витяг його з цієї біди, щоб він обрів ну, спокійне життя. Тобто церква реально руйнує багатьом людям життя, але сама робить страшне. Ну як це розуміти? А кокс, ну кокс Паша Мерседеса юзав. А те, що бухали монахи, вони як сапожники бухали. Ну алкаші, ну коли почалося оце ж боротьба з московським патріархатом, реально ж зайшли журналісти, бачать, біля мусорника в лаврі валяються два монахи, сплять. Біля мусорника, як свині. У нас так бомжі не сплять. Просто в рясах отак валяються і сплять. <laughs> Розумієте? Тобто, ну, а я це бачив щоденно.